Діти, сьогодні на годині спілкування я хочу, щоб ми поговорили з вами ось на таку тему. Коли ви відчуваєте себе щасливими? Які щасливі миті свого дитинства ви пам'ятаєте? Чому вони вам пам'ятаються? І розкажіть, будь ласка, про них.
А я радію тим, що навкруг мене всі посміхаються і дарують один одному усмішки.
Я щасливий, коли знаходжусь у колі своєї родини.
А я щаслива, коли я отримую перемоги і коли наш клас перемагає у змаганнях спортивних.
Я щасливий, коли я ходжу до школи. Тут мої найкращі друзі.
А я щасливий, коли наступають зимові свята. А я щаслива, коли бавлюсь своїми молодшими сестричками.
А я щасливий, коли складаю свої вірші. Я не знаю про тебе нічого. Ти про мене не знаєш також. Ми з тобою зовсім не схожі, а от мрії у нас близькі. Ти малюєш картини, якими повертаєш когось до життя. Я складаю вірші і мрію лікувати чиїсь серця. Не буває чужих на світі. Всі ми з вами одна сім'я. Ти і я, ми одна родина, тож і мрія, і віра одна. Простягни ти свої долоньки і теплом свого серця зігрій. А для того, хто поруч з тобою, стане радісна ще одна мить.
А я щасливий, коли поруч моя любима мама.
Коли всі разом. А зараз я сумую, тому що в мене нема мого любимого тата. Він знаходиться в зоні АТО.
А я щаслива тоді, коли ми класами і родинами збираємося на літній відпочинок.
Отже, діти, сьогодні ми з вами поговорили про щасливі миті вашого дитинства. І висновок такий: ми щасливі тоді, коли ви в колі родини, коли ви в класі, коли ви всі разом. Тоді ви здорові, усміхнені, щасливі і можете перемогти все на світі.